Всім привіт! Це друга частина липневих анонсів. Хто ще не дивився першу, зараз вискочить нагадувалка ось тут зверху, так що ти теж не пропускай. Літніх анонсів вже овер дофіга і вибрав саме ті, які, на мою думку, варті уваги. Хоча все епічне, скоріш за все, нас чекає все ж таки в продовженнях уже нашумівших тайтлів. Не будемо тягнути окаруна за яйця, тому погнали. І почати хочу з неймовірного релізу, який я вважав взагалі нездійсненним, що дуже і дуже обнадіює колись побачити і продовження Мага-Цілителя. Це шикарне аніме «Неосяжна блакить», прем'єра другого сезону якого відбудеться 7 липня. Якщо ти ще не бачив перший сезон цього аніме, то ти просто прожив це життя дарма. В свій час його розібрали на меми, які актуальні навіть сьогодні, а угарний гумор і чудова режисура зробила це аніме таким, що хочеться передивлятись безліч разів. Його видає та ж сама студія, тому є шанс, що другий сезон буде не менш кайфовим. Наступне аніме, на яке всі чекають, це четвертий сезон «Дівчини на прокат». На мою думку, це аніме повинно було закінчитися ще в другому сезоні. Ну або хоч якось розвинутись. Особисто я закинув цю тягомотину після другого сезону. Ні, ну справді, скільки часу сумніватись і соромитись не здатна жодна людина, навіть японці. Ну а тим, кому подобається, як гештальт в їх голові ніколи не закривається, і вони відчувають від цього мазохістську насолоду, чекати ще недовго. В липні можна буде зацінити новий сезон, в якому головні герої не почнуть зустрічатись. Тим більше, що новий сезон складатиметься з двох частин. А це 20 плюс епізодів, між якими будуть робити ще й перерви. Кайф! На початку липня також побачимо продовження пригоди веселого Скуфа Кафки, який випадково з'їв інопланетного комара і тепер перетворюється на потужного та епічного монстра Кайджу номер 8. Реально круте аніме, перший сезон якого я проковтнув залпом. Тут прекрасно все – візуал, сюжет та гумор і герої. Та що вже розказувати, коли на каналі є повноцінний огляд, посилання на який я залишу в закріпленому коментарі. А якщо не дивився цей шедевр, то бігом бери вкусняшку і вибирай студію української озвучки в описі під цим відео. Прем'єра аніме-адаптації манги «Сестрами Мікадоно напрочуд легко мати справу» студії PA Works відбудеться у липні. Історія розповідає про Ю Аясе, сина Субару Аясе. Мати Ю Субару сама була обдарованою красою, атлетизмом та інтелектом, але Ю, здається, успадкував лише гарну зовнішність своєї матері і нічого більше. Коли Ю зараховують до школи високого класу, його довіряють під опіку маминої подруги, і він приїжджає до їхнього будинку. А він починає жити з трьома сестрами Мікадоно, кожна з яких по-своєму надзвичайно талановита, але має слабку сторону. Ну, тут, як на мене, все зрозуміло. Знову 5 наречених, тільки на свій лад. А до речі, тут буде тільки 3. Щось малувато для цього жанру, побачимо, що там накрутять.
Прем'єра аніме адаптації манги «Як же змінилися детективи останнім часом» від студії Liden Films відбудеться у липні. В центрі сюжету Кейчіро Нагумо, колись відомий шкільний детектив, який міг миттєво розкривати справи. Але через більше ніж 10 років Кейчіро просто старий детектив, який не може йти в ногу з сучасним мінливим часом, через що отримує все менше роботи. Аж поки одного дня старшокласниця Маширо, яка мріє стати детективом, не приходить до офісу Кейчіро і не просить стати його помічницею. Так починається повсякденне життя старого детектива та його вродливої та унікальної помічниці. Аніме ще не вийшло, а головній героїні вже приписують перші місця в топах глядацьких симпатій. Що ж, побачимо, але мені здається, конкурувати в одному сезоні з Кітагавою неможливо. Думаєш, в неї шанси? А зараз саме час поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, які аніме ти чекаєш цього літа найбільше і озвучку чи дубляж яких студій полюбляєш більше за все. Найбільш повторювані студії винесу на наступний огляд. Прем'єра аніме-адаптації манги «Букет для бридкої дівчинки» від студії Silver Link відбудеться 4 липня. Хана Табата – самотня старшокласниця із пересічною зовнішністю та низькою самооцінкою. Про кохання, як у шоджо манзі, їй залишається лише мріяти. Наприклад, під час прибирання в школі поки що нікого немає поруч, і, звичайно ж, у такий невідповідний момент з'являється найпопулярніший хлопець у класі. Це кінець. Чи лише початок? Ну, знову тут про «Не родись вродливою». Це новинка із схожих ромкомів я не бачив, тому подивлюсь, можливо, щось дійсно гідне. Прем'єра аніме-адаптації манги «Клеветес. Король магічних звірів. Немовля та героїня немертвих» від студії Lay Deuce відбудеться 2 липня. Ще одна новинка, історія якої починається з Алісії, яка з дитинства прагнула стати хороброю героїнею. Король обрав її однією з 13 героїв для квесту. Озброївшись легендарними мечами, герої мають намір підкорити короля магічних звірів Клеветеса. Однак саме ці герої можуть спричинити найсмертоноснішу катастрофу королівства, яка знищить усе людство. Останньою надією світу залишається немовля, довірене повелителю магічних звірів. Прем'єра другого сезону аніме «Зведені зозулею» від студії Окаруто Нобуро відбудеться 8 липня. Чудовий ромком і багатьом зайшов на ура, але в цей раз буде зміна студії, тому чи витягнуть той же рівень під великим питанням. Далі маємо, можливо, непогані проходнячки, а саме прем'єра аніме-адаптації манги «Сестринський комплекс Ватарі Куна на межі краху» від студії Staple Entertainment відбудеться 4 липня. Наото Ватарі пережив чимало труднощів. 2 роки тому померли його батьки, і тепер він разом із сестрою живе в домі тітки. Його прагнення захищати сестру принесло йому славу хлопця з сестринським комплексом, але це його ніколи не хвилювало.
адже сестра для нього завжди була на першому місці. Проте, коли його в школу переходить Сацукі, подруга дитинства, яка перетворилась на ворога, чи, можливо, когось іншого, звичайне життя Наото занурюється в хаос, і Сацукі може бути лише початком. Прем'єра аніме-адаптації Ранобе «Маг води» від студії Typhoon Graphics. Ріо радіє, що потрапив у фантастичний світ Фі, де сподівається жити спокійно, опановуючи водну магію. Однак реальність виявляється іншою. Дикі землі та смертоносні монстри змушують його боротися за життя. Завдяки своєму оптимізму, розуму і прихованій вічній молодості, Ріо приходить через десятиліття, відкриваючи нові горизонти магії. Несподівана зустріч змінює його долю, виводячи на шлях великих пригод. Так починається історія найсильнішого мага води, який завжди діє у своєму ритмі. Ну а тут також маємо карколомне повернення аніме «Трусяшки та панчошки» разом з Паском від студії Trigger, яке відбудеться 9 липня. Аніме я теж зацінив. Дорослий гумор, про статеві відносини, хіть та неймовірні пригоди жіночих аксесуарів у вигаданому світі підривають твій мозок. Якщо живеш з батьками, дивитися при них не рекомендую. Спитаєш чому? Та просто відвідування помаранчевого ютубу пояснити буде простіше, ніж це. Я попередив, а там як знаєш. Новий трейлер до аніме адаптації манги «Дощ ти і» прем'єра від студії Леспріт відбудеться 5 липня. Одного дощового дня жінка зустрічає дивну тварину, що чекає на узбіччі дороги. Благаючи, аби його забрали, створіння пропонує жінці парасольку, просячи милосердя. Зацікавлена його розумовими здібностями, вона приводить єнота додому. Саме з цього дня починається їх спільне життя. Що тут можна сказати? Напевно, мати котів для самотніх жіночок у віці вже не в тренді, тому вони почали заводити собі розумних єнотів. Але під настрій, думаю, можна глянути. Одиночний кемпінг для двох або небезпечний зв'язок дядечка і неповнолітньої в лісі. Прем'єра від студії Synergy SP відбудеться 10 липня. Кінокура Ген любить ходити в походи наодинці. Він насолоджується тихою самотністю, далеко від міської метушні та можливістю насолоджуватися природою на самоті. Але в одному з походів його усамітнення порушує поява Кусано Шізуку, молодої дівчини, яка хотіла піти в похід сама, але погано підготовлена і зовсім не в своїй тарілці. Ген намагається відправити її додому, щоб він міг спокійно відпочивати, але вона відмовляється і вперто наполягає на тому, щоб супроводжувати його в майбутніх походах, доки не буде готова до самостійних походів. Так починаються дні самостійних походів Гена і Шізуку разом. Ну, головне, що вони не перетинають межу дозволеного, адже похід може швидко закінчитись гамаком за решіткою.
Прем'єра аніме-адаптації манги «Темний демон» від студії Хібарі відбудеться 11 липня. Ічіносе Шікі, спадкоємець крові Оні, прожив усе своє дитинство, не помічаючи цього факту. Однак, коли невідомий чоловік вривається до його будинку, намагаючись вбити його, прийомний батько нарешті відкриває правду. У світі, де Оні та Момотаро ніколи не могли співіснувати, приєднуються до Ічіносе в його боротьбі за владу та об'єднанні двох рас. Теж схоже на якийсь проходнячок, бо десь я вже бачив схожий опис. Якщо виникло теж відчуття, напиши в коментарі. А також маємо новий трейлер до першої частини трилогії повнометражних аніме «Клинок, який знищує демонів. Фортеця нескінченності». Прем'єра відбудеться 18 липня. Офіційно реліз в Україні планується лише восени, але все ж маю надію, що хтось озвучить цей шедевр. Тим більше, що Клинка обожнюють всі, а його візуал виборов перше місце серед аніме на Crunchyroll Anime Awards цього року. Чекаю, не дочекаюсь, коли вони даватимуть люлей тому Майклу Джексону. Ну, ви зрозуміли. Дякую, що додивились до кінця. Попереду маємо купу крутезних релізів, тож нарешті буде що дивитися, бо зима і весна мене геть розчарувала, якщо чесно. Маємо надію на липень, друзі. Постав лайк цьому відео, якщо ще не зробив цього раніше, і обов'язково підпишись на канал, щоб не пропускати крутих новинок. Вам бажаю надалі тільки кавайних вечорочків.